ФОП поповнює свій банківський рахунок власними грошима фізособи, чи включати ці гроші в доход ФОПа? Податкова каже, що так, включати в дохід ФОПа, якщо ви поповнюєте своїми власними коштами свій рахунок банківський ФОП. Але якщо ви вносите фінансову допомогу, то можна не оподатковувати. Але важливо, що цю фінансову допомогу треба повернути обов'язково. І якщо ви будете робити дуже часто такі операції, то якщо податкова буде перевіряти, в неї можуть виникнути додаткові питання. Також варто зауважити, якщо ви вносите ці гроші готівкою, то також податкова може спитати, а де ваш касовий апарат, якщо ви приймали ці гроші як виручку і будете вносити на рахунок ФОП як виручку. Тож будьте уважні, якщо ви готівкою поповнюєте свій рахунок ФОП.